Помста є енергія. Він так показує мені, він є як паркан, може дуже багато людей на спині носити. Дати людям спокій. Людям буде потрібно спокій, це все пережити. Каже, що він має допомогти, що він не може сидіти осторонь. Я дякую всім. Це так, Оксано, лікувати когось треба починати з себе, завжди з себе. І навіть якщо ви думаєте, що ви вилікувані, все рівно треба себе поважати, розвивати і не забувати, що ви знову можете стати на ті граблі.
Дорогі мої друзі, і що зацікавлені моїм каналом, я хочу сказати, що цю неділю я буду робити знову медитацію, і ви будете мати можливість записатися на медитацію, де я безпосередньо з вами співпрацюю. Чому це є важливо і чому ви мусите прийти на цю медитацію? Ми будемо мати обмежену кількість людей, з ким я буду працювати. Я не можу всіх прийняти. Прошу, запишіться, напишіть мені ваші контактні інформації. Я вам скину Zoom і PayPal, або ви можете проплатити на PayPal $10 і сказати мені по імейл, що ви зацікавлені взяти активну участь у імейл. Для кого це потрібно? Це потрібно для усіх. Якщо ви хочете зцілювати вашу душу, і ви можете зцілювати ваше тіло і розум, то якщо ви хочете розвиватися, просто оплатіть це, і я з вами зроблю медитацію до духовних царств, де ви, може, разом будемо подорожувати, розвиватися, навчитися, як це відчувається.
Тримати себе в хорошому стані. То я зараз хочу зайти глибоко, поставити своє его у свій кокон, закорінити себе до землі, до частотів землі і підвищити себе до духовних царств. І тоді сконтактуватися з Творцем, так, мотузку з Творцем, і свою мотузку зав'язати з частоти землі, і піти знову так само до храму Божественності. І, правду кажучи, я не знаю навіть, чому вони мене кличуть, але вони вже мене зустрічають. Я бачу ангела, архангела Гавриїл, Михаїл. Михаїл просто з усмішкою. І я так питаю його відносно молитов. Я кажу, чи ці молитви, що ми робимо до тебе, чи вони працюють? Він каже так відверто. Я чую кожну молитву. Ви можете думати, що кожну молитву ви не відчуваєте, але кожну молитву я відчуваю, я чую, тому що молитви є вібрації, і вібрації не можна зупиняти. То як Wi-Fi.
Подумайте, душевний Wi-Fi, що ваші хвилі душевні, вони не мають меж. Ви маєте просто, знаєш, в відкритім серці я можу з вами сконтактуватися. І ми є багатовимірні. Не думайте, що я можу бути у 10, 100, тисячу, 100 тисяч місць на тому самому часу. І відразу архангел Рафаїл каже те саме: якщо вам треба лікування, просіть лікування, я так само можу бути поруч з вами. І тоді запитав, наприклад, а чому наші воїни гинуть? І таке відчуття, моє его каже, ну це є їхнє призначення. Але він так показує, що просто це є люди, це вони так, знаєш, ми їх звільняємо від вашого виміру. Вони назад приходять, назад додому, назад до розвитку душевного, назад до своєї сім'ї. І таке відчуття просто від хлопців, що людей, які погинули, що вони їх люблять, вони стараються знімати травм з них, стараються, щоб вони розвивалися душевно, стараються, щоб вони, їхні сім'ї так само не получали той розпач, який вони зараз переживають. І це цікаво. Є декілька способів каналювання, наприклад, архангела. Ви можете просто зайти у його тіло, у їхню душу і просто озвучувати їхні слова. Давай побачимо, чи це можливо. А тоді відразу слово «помста» починається. Я хочу зрозуміти. Помста. Він зараз показує, як через нього знимки, що є купа боїв, де люди просять чи судні знімати, чи як, а він просто це робить із лагідністю, і це не є тяжко для нього. Кожна молитва буде відповідь молитви, але ви можете не бути слухати ці відповіді цих молитв. Ви може просто є, я бачу картини, як ви є заангажовані вашими особистими проблемами, що ви не чуєте відповіді. Щоб чути відповіді, ви маєте заспокоїти ваші сердець. Ви маєте заходити у стан медитації, щоб ви відчули. Ви маєте це робити із намірами. Ви маєте with intention, щоб чути відповідь. Ви хочете помсту, помсту, знаєш, проти москалів, помсту за це, що губили на свого рідного. Але помста – це є обмежений спосіб, дивлячись на ситуацію. Помста є енергія. Помсту я так само, як я розумію, і я відчуваю ваша потреба для помститися. І тоді він так каже, як ви можете помститися любов'ю. Помститися любов'ю, ви можете більше розвиватися. Це дозволить, щоб ви розвивалися. Ви можете помститися, наприклад, вчинками грязними, чи як, знаєш, брудними, знаєш, вбивати. А це є як закритий куток. Якщо ви помститеся вчинками любові через таку травму, то ви будете розширюватися духовно. І тоді він так показує мені, Що він є як паркан, щоб дозволяти, щоб Україна стала цим феніксом. Україна розвивалася до цього, що ніякий спосіб, ніхто не буде мати доступ до розвиття, до українського світлого майбутнього. І показує, що Україна є у вогні, і з цього вогню вийде цей фенікс. І відразу я кажу фенікс, і виходить, воно просто виглядає, воно перше було вогонь, а тоді виходить просто такий, як жовто-блакитний птах. І тоді такий метафор, цей птах є сильний, мудрий, впевнений, крила є дуже розширені. Цей птах, цей фенікс може дуже багато людей на спині носити. Це є впевнений. І цей фенікс буде показувати світло до інших країн, до інших людей, які є можливості. Вона буде показувати душевні можливості іншим країнам, що вони можуть це зробити. І це є українське призначення, щоб Україна до цього дійшла, Україна зробила це. Люди питають, наприклад, чи варто ставити куполи над Україною? Чи просити куполи, щоб були ставлені. І він так каже, я призначую у моєму війську ангелів, що приходили і куполи ставити для кожного прохання, яке я слухаю. Такий показує його синій щит, який охороняє Україну. І що ви можете так само просити цей синій щит для вас, щоб охороняти вашу душу або охороняти ваших рідних. І він каже, я його питаю, а ви кожну молитву чуєте? Він каже, так, я кожну молитву чую. І з легкістю це роблю. Жодного заснаження, жодного тяжкість нема. А тоді я питаю, а чому люди гинуть? Це є їхнє призначення. Це дозволяє їхні, показує, що люди, які гинуть, є оцей вогонь, який дозволяє, щоб український фенікс сотворився. Вони віддають свою енергію для розвиття українського майбутнього. І ми це не розуміємо. І відразу відчуття Ісуса прийшло, щоб дати людям спокій. Людям буде потрібно спокій, це все пережити. Спокій, співчуття, що люди зараз переходять. І Він посилає його енергії співчуття і спокою Україні, щоб в цей тяжкий момент життя люди могли пережити. Гавриїл так само каже, що він дуже працює у комунікаціях, щоб український голос був чути на все світ, всім, щоб воно доходило до усіх. І показує приклади, як вони допомагають, і щоб кожна людина, щоб навіть той канцлер, показує мені, що канцлер через якусь жінку, чи жінки, чи як, вона йому тлумачить, чи розказує, це якась рідна, може, дружина йому каже Що він має допомогти, що він не може сидіти осторонь. І це є через його роботу, де він доходить цю інформацію, щоб допомогти всім. Дякую всім, що ви сьогодні прийшли. Дякую за вашу турботу, дякую за вашу підтримку, сили і помагання України. Просто не хочеться виходити звідси, я вам відверто скажу. Добре, то я всіх обнімаю. Получив подарок за те, що я це зробив. Дали мені ручку. Я зараз йду назад від духовних царств, заходжу назад до свого кокона і тоді виходжу від самогіпнозу чи з медитованого стану. Я дякую всім. Це я сам мав дуже такі думки, чи Архангел Михаїл чує кожні молитви? І відповідь відразу: кожна молитва чути. І він показує, як навіть солдати, які були поневолені, сидять, плачуть і просять молитви, щоб заспокоїти їхніх жінок, друзів і все, що з ними добре. Або самі вони просять для сили, щоб, знаєш, пережити, що вони переживають. І кожну ту молитву він старається енергію давати і старається давати відповідь тієї енергії. І багато разів він може, наприклад, не через себе реагувати, а він реагує через його військо ангелів, які допомагають йому. Таке, що він є, як би сказати, центр енергії, а тоді він дає розпорядження всім. То вони так працюють дуже так розширено. Просто дуже цікаво. Я сам мав, знаєш, запитання, як це може бути, що кожному, знаєш, кожній людині може отримати якесь добро. Але для них є відчуття, що це є просто така легкість. Вони дуже легко до цього підходять, дуже легко це розвивають і можуть. Що куполо є ставлено, якщо ви захочете. Якщо ви молитеся і просите Архангела Михаїла, щоб прийшов і куполо поставив, то вони куполо ставлять. Це нема питань. Це просто, але ви маєте до цього підходити щирим серцем. Ви маєте приходити не це, що в мене дорога хата, я хочу, знаєш, щоб забезпечити мою дорогу хату, а просто, знаєте, проходити із відкритим і серцем, відкритим до Бога, що ви це хочете і просите із їхньою ласкою помогти. Оці всі люди, які віддають своє життя, це було цікаво. Вони показували як вогники, вони як вогонь, воно горить вогнем, щоби оцей фенікс український виріс. І відчуття є, що фенікс є не фенікс український, який буде виходити, Є на початку родження, що воно ще не вийшло від вогню, що вогонь ще має оформити цей фенікс. То ми не є у тому часу, де оцей фенікс вже вийшов, але показало мені, як коли цей фенікс український вийде, то буде надійний і сильний. Але ми у цьому, як би сказати, вогневому сформування цього феніксу. І так само, якщо ви маєте проблеми зцілення і потребуєте поміч із оздоровлення, то просіть Архангела Рафаїла, це є його робота – допомагати із лікуванням.